Якщо в системі передбачена робота з двома або більше касовими реєстраторами, нам необхідно в обов'язковому порядку відкривати обидві або більше касових змін. Для того, щоб відкрити такі касові зміни, нам необхідно авторизуватися під своїм пін-кодом, за необхідності відкрити особисту зміну та перейти на екран відкриття касових змін. В цьому випадку на початковому екрані ми побачимо інформацію про те, скільки касових реєстраторів є, скільки касових змін відкрито або закрито. Якщо необхідна більш детальна інформація, натискаємо кнопку «Детальніше» і бачимо, які є касові зміни. Для того, щоб відкрити касову зміну, натискаємо кнопку «Відкрити касові зміни». При першому відкритті, якщо обидві зміни закриті, система пропонує обрати касовий реєстратор. Послідовність значення немає, можна відкривати будь-яку. Друкуємо Ікс-звіт і бачимо, що в нас досі доступна кнопка «Відкрити касову зміну». На даному етапі в нас відкрита одна касова зміна на одному терміналі, друга закрита. Щоб відкрити другу, знову натискаємо «Відкрити касову зміну», друкуємо Ікс-звіт і можемо починати працювати з замовленнями. Замовлення можна закривати, тобто оплачувати, лише якщо у нас відкриті обидві касові зміни.